На полях Генасамблеї Зеленський проводить численні зустрічі із лідерами ПАР, Кенії, Ізраїлю, а от із президентом сусідньої Польщі виникає заочна перепалка. Зеленський натякнув на країни, які запровадили заборону на експорт українського зерна і тим самим ніби підіграли Путіну.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Анджей Дуда у відповідь порівняв Україну із потопельником, який тягне на дно рятувальника.
Obowiązek. Tu jest takie zwarcie interesów, co tu wiele mówić.
Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може.
Jeżeli Ukraina złoży rzeczywiście skargę na nas do Trybunału, my będziemy wyjaśniali tę sytuację przed Trybunałem, to jest wtedy spór prawny, będziemy na tej zasadzie działali, natomiast dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
Лідер Польщі кілька разів підтверджував, що має намір переговорити із Зеленським у Нью-Йорку. Втім, зустріч наразі не відбулася. Офіційне пояснення – не співпали графіки.
Твітерянин Хімікус пише: Зеленський використав трибуну ООН, щоб звинуватити Польщу в підіграванні в Москві. Ще раз, Зеленський заявив на весь світ, що ПОЛЬЩА НА БОЦІ МОСКВИ. Що це? Диверсія, зрада чи пацієнту пора в дурку? Спочатку криза у стосунках з Англією, криза у стосунках з Німеччиною, криза у стосунках з Польщею. Мені у цій ситуації цікаво лише одне: встигне Зеленський споплюжити відносини з країнами Балтії ще в цьому році, чи то вже на Новий год? Роман Давиденко пише: прошу вибачення у справжніх друзів, поляків та Польщі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія, Польща прийняла найбільшу кількість українських біженців – понад 1,5 мільйона.
Світлана Самарська пише: мій допис про те, як я перекидала на швидкоруч малого через кордон на початку березня 22-го року, не можу знайти на заблокованій сторінці. Що згадую, повторю, на сьогодні це актуально. Ми добралися до кордону у перші чорні дні весни. Через пункт перетину йшли в основному жителі Київщини. Черга була така, що обабіч дороги стояли залишені авто. Нерви не витримували, люди покидали транспорт і йшли пішки кілька кілометрів. Хто йшов, кого котили на візках чи навіть ношах, хто з кломаками, хто голіруч і у чому був. Хвилини, які я не забуду ніколи, це миті усвідомлення, що ті діти, які переходять через кордон без нікого, це сироти, щойно набувши цього страшного статусу. Я би не допетрила. У черзі шепотіли, у них вся сім'я загинула, у жилах миттєво застигла кров. У водія, який мене привіз, по щоках текли сльози. Каталки везли протестанти, на тому боці лежачих людей перехоплювали польські францисканці. До дітей спокійно підходили люди у жилетах, україномовний волонтер, і спокійно починали розмовляти, вели до авто і автобусів.
Українські жінки десь звідти, з пекла, заледве перетнувши кордон, сідали на траву і сиділи, дивлячись в одну точку. Їх не чіпали. Пізніше обережно підходили, пропонували їжу і облаштування. Я бачила поліцейських і водіїв з польської сторони, які плакали. Я це бачила. Якби мова не про війну, а про якийсь фестиваль, то організація була дуже добра. Скрізь годувалася їжа, лежали гори пледів і одягу, носильники, поліцейські, волонтери, ці люди вивернули душу перед нашими. Це була не допомога, це було рафіноване біблійне милосердя.
Підтримка і допомога, яку надає Польща і польський народ, просто неймовірні.
І в мене питання, коли вони пропускали нас усіх без документів, без дозволів, з котами, собаками, черепахами і папугами, вони не порушували закон? Усі мислимі закони, щоб сьогодні той, хто мав би завчасно рятувати своїх громадян, але покинув їх на убой, убезпечивши свою найстильнішу у світі дружину, своїх чад і своїх предків, розказував полякам, що вони готують сцену для московського актора. Польща, дякую.
Але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Олена Хоменко пише: після цих слів президент Польщі відмовився від запланованої зустрічі з Зеленським. І от ніяк не може для себе вирішити, чого в цьому більше – тупості, наглючості чи пофігізму. Він ніяк не второпає різницю між поведінкою стендапера і політика. Твіттерянин OMG пише: Порошенко використовував будь-який міжнародний майданчик, щоб збирати коаліцію, залучати нових союзників, але Зе – це окремий випадок. З самого початку він використовував будь-яку можливість, щоб звинувачувати, виказати зневагу, істерити, зруйнувати відносини, позбутися партнерів.
Аграрії скаржилися, що українське збіжжя осідає в країнах та його не експортують далі, через що різко впали закупівельні ціни на зернові.
Твіттерянин Єздоплес пише: сусід, коли тобі спалили машину, дозволив скористатися його авто, щоб возити дітей в школу. А ти почав таксувати на його машині ночами. А він такий: слухай, дітей вози, але таксувати не треба. А ти такий: та пшов ти. Ти хто такий взагалі? У мене авто згоріло. Ось подібна ситуація і в стосунках України з Польщею. Зеля звинувачив Польщу в грі на Росію. Поляки справедливо постять такі картинки. Хоча в дійсності це не Україна тишком-нишком намагається пирнути ножем Польщу, а Зеля намагається пирнути саму Україну. Але пояснити то складно, все дуже погано. Андрій Карпов пише: вчора Україна обіцяє запровадити ембарго на цибулю, помідори, капусту та яблука з Польщі. Про це заявив заступник міністра економіки та торгівлі України Тарас Качка.
Сьогодні Дуда скасовує заплановану раніше зустріч з Зеленським. Представник уряду Мюллер заявив, що Польща припинить допомогу українським біженцям у 2024 році.
В Польщі заговорили про ймовірність припинення допомоги українським біженцям із наступного року.
Це стосується скасування вимог про проживання та надання дозволів на роботу, безкоштовного доступу до шкіл, медичного обслуговування та сімейної допомоги. Дипломати в нас від Бога, але з предметами лише схожими на мозок в головах. Твітерянка Оксана пише: 80% поляків висловилися за обмеження допомоги Україні після скандалу з зерновим ембарго. Блискуча робота української дипломатії. А уявіть, що якби на його місці був якийсь дурачок. Ні, тепер впевнено можу сказати, Зеленський не дурачок. Кумбри мене Кавун пише: це зветься повністю просрати зовнішню політику, за яку в Україні відповідає особисто президент. Пересваритися з всіма дружніми країнами і є ціль цього промосковського піаніста. Не буде допомоги, не буде перемоги.
А якщо один почне, другий підключиться, третій, 10 країн – все. Коаліція антипутінська буде зруйнована.
Європа і США, зцепивши зуби, далі допомагають Україні заради народу. Твітерянин Некто 007 пише: яка там дипломатія? Це продумана антиукраїнська діяльність. Лишають Україну без надійного і перевіреного союзника. Цікаво, що ж скажуть ображені на Польщу біженці. Напевно, що блазень молодець? Ні? А серед них же купа влюблених жіночок в нашого хорошого президента. Твітерянин Цифровий борщ пише: просто треба було слухати уважно. Він же казав, що його мета повернути українців.
І хочемо відповісти саме людям, які знаходяться за кордоном. За кордоном. Треба повертатись. Повинні повернутися люди, які будуть працювати. І повинно повернутися, чесно, більше, ніж поїхало. Якщо ми хочемо нові кроки зробити вперед, треба тиснути.
Деяких ще й загратувати по поверненню. А як їх повернути, коли країни їм пільги дають, допомогу? А от якщо з ними посваритися, то українці виженуть, і ті змушені будуть повернутись.
Заступник міністра економіки України Тарас Качка заявив, що Україна буде позиватися до Світової організації торгівлі.
Твітерянка Лені Райдуга пише: у зв'язку з останніми польсько-українськими подіями і заявами цікаво, де наша влада планує розміщати біженців, яким нікуди буде повертатись. До 24-го року залишилось кілька місяців. Чи вони сподіваються, що люди одразу до Рашки поїдуть, а попереду зима, а енергетика в дупі?
Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
Będziemy na tej zasadzie działali, natomiast dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
Денис Царук пише: людина, яка тоне, це Зеленський, а не український бізнес. Олекса Моцно Лютий відповідає: Дуда звинуватив не бізнес український, а Зеленського особисто, його прирівняв з потопельником, натякаючи на втрату рейтингів і зневагу в світі за мародерство за команди.
Сергій Марченко пише: давайте глянемо на кейс Україна-Польща без політичної херні, а з точки зору національних інтересів України. Що треба розуміти про конфлікт Польщі та України, який стрімко загострюється і критично псує відносини з стратегічним партнером? Конфлікт почала Польща. Заборона українського зерна не була спровокована українською стороною. Основна відповідальність за зіпсовані відносини лежить на польських політиках.
Коли доводиться боротися за польські інтереси, лише уряд права і справедливості гарантує, що інтереси наших фермерів будуть захищені.
Із всіх можливих варіантів реакції Україна вибрала публічну ескалацію, на мою думку, найгірший варіант. Конфлікт між Польщею та Україною шкодить обом країнам, але ціна цієї шкоди неспівставна. Якщо Польща просто зазнає економічних втрат, то ми боремося за виживання. Будь-які логістичні транзитні проблеми, які може створити Польща, будь-яке послаблення військової співпраці буде вартувати тисяч життів саме українців. Це надто висока ціна для нас. Україна не може дозволити собі конфлікт з Польщею. Наступне рішення конфлікту не лежить в публічній площині. Будь-які спроби публічно присоромити поляків отримують ще більш жорстку відповідь. Це означатиме тільки подальшу ескалацію і підвищення ставок, а відповідно підвищення втрат. Який вихід? Прийняти польський політичний процес як неминучість. Так, правляча партія ПІС йде на вибори, і так вона використовує українську карту. Не думаю, що робить це з великим задоволенням, але немає такого злочину, на який не піде політик, щоб виграти вибори. Раціональною стратегією України було б поставити зерновий експорт через Польщу на холд до виборів, але отримати взамін якісь інші компенсації. Це було б справедливо, і переговорна позиція України тут була б сильною. І так вести перемовини через МЗС, а не через пресу і публічні виступи. Наступне, і ще одна велика втрата для України – це погіршення ставлення поляків до українців. Зеленський з Дудою помиряться, а поляки не забудуть скандал і недружні дії України. Неважливо, що поляки самі почали, про це ніхто не згадає, а ставлення до українців та України в Польщі цей скандал зіпсує. Резюмуючи, конфлікт Польщі та України спровокований Польщею та шкодить обом країнам, але враховуючи неспівставність шкоди і ризиків, які несе конфлікт з Польщею для воюючої країни, мудрішою мала би бути українська сторона. На жаль, не стала. Маємо абсолютно ідіотський і непотрібний конфлікт, в якому політики двох країн показали себе справжніми довбограями на фоні страшної війни і російської загрози. Дуже сумно все це. Денис Данилов зазначає, завжди, коли Україна воювала або сперечалась з Польщею, перемагала Московія.